Добрий день, діти! Сьогодні я хочу вам розповісти екологічну казку, яка називається «Зайчик та ведмедик». Слухайте уважно. Ця історія сталася в нашому лісі, а знайома сорока принесла мені на хвості. Одного разу зайчик та ведмедик пішли гуляти по лісу. Вони взяли з собою їжу і вирушили в дорогу. Погода була чудовою, світило ласкаве сонечко. Звірята знайшли гарну галявину і зупинилися на ній. Зайчик і ведмедик грались, веселились, перекидались по м'якій зеленій травичці. Ближче до вечора вони зголодніли і присіли перекусити. Малюки наїлися досхочу, насмітили і не прибрали за собою. Задоволені пішли додому. Минув час. Бешкетники знову пішли гуляти по лісу. Знайшли свою галявинку. Вона була вже не такою гарною, як раніше. Але настрій у друзів був піднесений. І вони затіяли змагання. Але сталася біда. Вони натрапили на своє сміття і забруднилися. А лапка ведмедика застрягла у консервній банці. І він довго не зміг звільнити її. Малюки зрозуміли, що вони накоїли, все за собою прибрали і більше ніколи не смітили. Така цікава казочка. А ми з вами повинні теж дбати про природу і не смітити. І тоді ми будемо гуляти в чистому лісі, парку. Жити щасливо і красиво в своєму місті. І не потрапити ніколи в таку історію, як звірята. Бережемо нашу землю і природу. До побачення!